танковий преміум, да? Тобто є wot плюс підписка, є ще танковий преміум, тобто у нас тут кілька видів, да, е, преміума. Дивіться, є преміум загальний, да, тобто можна купити на танки, бачите, там на, на триста шістдесят днів, да, а можна купити триста шістдесят днів на танки, літаки, там, кораблі, да, на все інше. Трохи дорожче, ну, звісно річ, да, але це, мабуть, вигідніше, якщо ви граєте в інші ігри, там, в танчики, не лише в танчики, да, там, в кораблики, там, в літачки, то, звісно річ, ось дивіться, на місяць двісті тридцять загальний, да, а цей двісті тридцять тільки на танки. Тобто, ну, зрозуміла річ, що це вигідніше. Зараз е, є знижка, дивіться, да, тобто у них, ну, на Новий рік завжди є знижка, да, тобто можна на Новий рік, ще на якісь великі свята завжди діють якісь певні знижки. Так, давайте ми з підпискою закінчили.